Заслужений художник України, який створив багато живописних і графічних картин Микола Підгорний, видав альбом власних робіт. До нього увійшли близько 300 портретів земляків, сучасників та історичних діячів. Видання виготовлено з дуже якісного паперу, як говорить сам художник, на європейському рівні, з метою ознайомлення полтавців із власною творчістю.
Никакой коммерческой стороны этого альбома нету, потому что в продажу он поступил по полцены, и он несет просто такую познавательную, потому что, ну, я думаю, историкам мистецтва, людям, которые занимаются искусством, школьникам, студентам, ну, я надеюсь, этот альбом будет интересен.
Шанувальники митця дуже радіють, адже тепер вони матимуть змогу познайомитись ближче та насолоджуватися його творчістю не лише у виставкових залах.
Я дуже ціную творчість Миколи Підгорного. Це дуже талановита людина. І я вважаю, що нам просто повезло, що він є в нашому місті. І, на жаль, до цього часу в нього не було такого альбому. Хоча <clears throat> він дуже багато написав робіт, він дуже багатогранний художник, в різних жанрах працює. І кожна робота дуже цікава.
Кількість видань обмежена, всього 200 примірників. Їх подарують полтавським бібліотекам, науковим закладам та музеям.